Дня, шановні жителі і жительки Новоселиччини. Сьогодні на районі з вами я, Андрій Романцов, і ми починаємо. І поговоримо. Сьогодні до рідної домівки назавжди повернувся полеглий воїн-захисник із села Строїнці Максим Городницький. Вся Новоселиччина та рідне село зустрічали траурний кортеж і віддали останню шану полеглому герою.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не
Sufletului adormitului Dumnezeu, numără statului soldatului Maximul și pe câmpul de luptă pentru apărarea țării și a credinței și pentru ca să ierte lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie.
Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește.
Ca Domnul Hristos, Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cere.
Viața lui de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și spinul. Și orice greșeală ei săi săvârșește el cu cuvântul sau cu fapta sau cu gândul, că un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lui. Că nu ești om care să fie și să nu greșească, numai tu Sfântul ești fără de păcat, dreptate ta e dreptate, că în veac și cuvântul tău este adevărul.
Вже понад рік на Новоселицькому ринку працює магазин стокового та вживаного одягу. Він здобув заслужену прихильність новосельчан та гостей міста завдяки широкому асортименту та поміркованим цінам. В магазині представлені Чоловічий, жіночий та дитячий одяг, взуття, аксесуари. Магазин працює щодня, крім понеділка, з дев'ятої години до п'ятнадцятої. Ласкаво просимо. В суботу в Новоселиці відбувся чемпіонат Чернівецької області з боротьби дзюдо серед чоловіків та жінок.
Сьогодні в Новоселиці ми проводимо чемпіонат області серед дорослих, між, серед дорослих чоловіків та жінок по дзюдо. На дані змагання були запрошені всі районні ДЮСШ, де, де є секції дзюдо. На даний момент у нас є п'ять команд, які забезпечують участь. Ці змагання будуть відбором для виїзду на чемпіонат України з дзюдо в місто Львів, який відбудеться шістнадцятого жовтня поточного року. Маємо Новоселицю, маємо Глибоку, маємо Садгору, Сторожинець. Це ті, хто приїхав на даний момент. Невелика проблема в тому, що це чемпіонат України серед дорослих. Нещодавно ми проводили чемпіонат області до двадцяти трьох років, і там було більше значно дітей, тому що все ж таки вони закінчують навчальні заклади, а серед дорослих це вже хлопці, які мають більше двадцяти трьох років, це може бути і двадцять п'ять, і двадцять сім, і тридцять, і двадцять вісім років.
Ну, тобто це пов'язано вже з мобілізаційними питаннями і так далі.
Тому плюс це пов'язано з мобілізаційним питанням, багато переживають, як доїхати, як добратися. Да, у нас є загиблі. Я сам особисто приймав участь у бойових діях під Бахмутом, буквально звільнився тридцять першого травня поточного року з лав Збройних сил України. Дуже багато спортсменів, як в нашій області, не тільки з дзюдо, а по іншим видам спорту, захищають нашу батьківщину. Цим я пишаюсь. Багато дзюдоїстів також в лавах Збройних сил. Я їх знаю особисто. І мені приємно, що правильно тренера виховують молоде покоління, яке патріотично відноситься до своєї батьківщини, я би так сказав.
Равняйсь. Смирно. Три.
Всім вітання, шановні учасники чемпіонату області серед дорослих. Мені дуже приємно бачити тут таку велику кількість мотивованих хлопців, які будуть в подальшому в разі отримання перших місць зберемо команду і будемо формувати нашу збірну Чернівецької області для подальшої участі в чемпіонаті України міста Львів, який відбудеться шістнадцятого жовтня поточного року. Я всім бажаю гарної боротьби, показати все, що вас вчили тренера, і нехай переможе найсильніший.
Могу сказать?
Конечно, да.
Уважаемые друзья, уважаемые участники, это самое, э, на днях в Германии это самое, проходил Кубок Европы по дзюдо среди ветеранов и так далее. Наш любимый президент был участником, участником этого, этого мероприятия, это самое, и вернулся. Он нас обрадовал своим мастерством и упорством, это самое, вернулся оттуда с призовым серебряным медалью, серебряной медалью.
Результати вихованців Новоселицької школи дзюдо, як завжди, вражають. Отже, сім золотих медалей: Микита Петрикач, Богдан Пустаріца, Ігор Петрикач, Павел Трепадуш, Василь Дячук, Катя Антонічук та Анастасія Найда. Три срібла: Ірина Рожковець, Марія Паскар, Дмитро Дацин. І дві бронзи: Микита Цуркан та Іван Гульб. Вітаємо!
Весовая категория шестьдесят килограмм. Первое место Петрикач Никита. семьдесят три килограмма. Первое место Петрикач Игорь. Второе восемьдесят один килограмм. Перше місце Цемко Лев.
Пуши дать ему раз.
дев'яносто кілограм. Перше місце Трипадуш Павло. Серед дівчат сорок вісім кілограм. Перше місце Антонічук Катерина.
Вагова категорія сімдесят вісім кілограмів. Перше місце. Карч Кристина. Кар... Кристина Кароліна. Подвійне ім'я. Дуже добре.
Наприкінці минулого тижня е, учні Новоселицького ліцею номер три організували благодійний ярмарок. Під час ярмарку було зібрано продукти харчування для пункту підтримки солдат, що воюють у напрямку Гуляйполя. Також учні окремих класів намалювали малюнки, які солдати зазвичай беруть з собою на передову. На передову, не знаю, не брали, але стіни в тих помешканнях, де ми жили, обвішували повністю. Адміністрація школи дякує батькам, які завжди активно підтримують добрі справи ліцею.
Одна така коробочка тридцять. Коробочка? Так, з цими всіма тридцять. Мамочка, идите сюда, сзади, и сфотографировать всю красоту. У нас тут меня шашлык.
Ярмарок на потреби Збройних сил України. Я хочу щиро-щиро подякувати всім присутнім, батькам, дітям за активну участь. І нехай наша допомога буде наближати перемогу нашої рідної неньки України. Дякую ще раз всім. Приймайте активну участь. Слава Україні!